Всім привіт-привіт! Вітаю на моєму каналі. Сьогодні це в нас останнє відео в цьому році. Сьогодні тридцять перше грудня. До мене ще вчора прийшло замовлення від компанії AVON. Ну і, звісно, перше, що хочу показати, це ж замовлення від компанії, що замовляла в грудні місяці. Прийшов ось такий каталог новий, погортаємо його вже першого-другого січня. Це на січень каталог прийшов новенький такий. На лютий також прийшов. Зроблю огляд каталогу, подивимося, які ціни, що новенького буде в наступних компаніях. Так, ось такі два каталоги новенькі. По розпродажу взяла водичку Forever Endless Sand. Це вже знятість, це тільки на розпродажі можна було його вловити. Я його нарешті вловила, тому що в листопаді місяці чомусь ще вагалася, а ось вирішила все-таки, все ж таки взяти. Думаю, не буду більше вагатися. Думаю, тому що буду потім жалкувати, якщо він закінчиться. Так, і на розпродажу ще взяла ось таку водичку. Тут тридцять мілілітрів її. У мене є вона в така у використанні. Дуже-дуже вона мені подобається. Вона в такій вдвойній коробочці йде. Не зафольгована. Ось тут така водичка, тридцять мілілітрів її. Scent Mix Elegant Rose. Це та водичка червона, що аромат червоного яблучка представлений, дуже-дуже така солодка, класнюча. Так вам поставлю, покажу. В мене є вона в використанні, вона мені дуже подобається, така легенька, солоденька, клас, те, що якраз я люблю. Так, і новиночки наступного каталогу в січні місяці вже з'явиться ось така лінійка а, з вишнею. Це мультифункціональний крем, який можна використовувати як на обличчя, на руки, на тіло, на ноги, куди завгодно. Такий зволожувальний кремчик з ароматом вишні. Кремчик для рук сімдесят п'ять мілілітрів. До речі, дуже була вигідна ціна. Взяла повністю весь набір. І лосьйончик, і крем. І вийшов цей набір за двісті п'ятдесят гривень. Замовляла взагалі на останніх хвилинах дії каталогу двадцять сьомого грудня і тридцятого грудня мені вже прийшло. Так, ну і протестимо цей ароматик. Дивіться, він злегка такий жовтуватого кольору. Зазвичай білий колір такий йде. Так, я ось скільки нанесу, небагато. Протестимо і потім будемо готувати святкову вечерю до Нового року. Так.
Що я можу сказати? Дуже таке легеньке зволоження. Мені навіть лосьйончик більше подобається, ніж крем, я б сказала. Він дуже-дуже швидко вбирається, моментально просто вбирається. І така текстура, наче як водичка. Таке, таке от зволоження, наче як чиста вода. Але е, вода потім висихає на шкірі рук, а оцей лосьйончик, він залишається і залишає е, дуже приємне таке зволоження і м'якість шкіри. І е, те, що мене дуже-дуже радує, е, мене дуже тішить те, що не залишається відчуття липкості і моментально вбирається. Я, ну, мені дуже сподобався цей лосьйончик, і, мабуть, скоріш за всього, що я його візьму в використання, тому що навіть якось лосьйон мені навіть більше сподобався, ніж крем. Бо крем тут виходить, що текстура більш густіша йде, більш такий він жирніший, але, бачите, відтіночок такого жовтуватого є. По аромату відчувається аромат самого такого крему, як кремовий аромат, чисто крему. Але от дійсно крем, сам крем по собі, він такий більш е, живильний, більш така маслянистості більше, такого у нього поживних речовин більше. Такий більше, мені кажеться, поживний такий йде. І чомусь мені здається, от у мене таке враження, що більш е, активніший такий аромат іде саме вишні, саме в кремові. От лосьйончик, він більше такий легенький, геть легенький аромат вишеньки йде, при, приємний. Я б навіть сказала, що це якась черешенька така, прям такий дуже, дуже класний аромат, приємний, фруктовий, ягідний такий. А крем, крем більше нагадує оцей сам аромат не крему, а от саме вишеньки більше такий клас. Ну, я б сказала, це більш таки на, на живильній основі, а це більш таке на, для зволоження. Дуже-дуже мені подобається ця лінійка. А, мультифункціональний крем по текстурі такий ж самий, як і кремчик для рук. А, але я його поки що не буду використовувати, тобто відкривати. А, так, я знаю, покажу вам, що він іде зафольгований, хто, можливо, не знає ще. Все зафольговано, все добре, тому і зберігання буде простішим. Можливо, комусь ще продам, можливо, хто ще хоче. Тут чотириста мілілітрів.
вісімнадцяте дванадцяте двадцять четвертого виробництва, тобто ще три роки від цієї дати буде придатний, тому поки не буду використовувати, бо після відкриття лише можна використовувати один рік, дванадцять місяців. Так, звичайно, взяла собі спрейчик іще, термозахист для волосся. Хороший, мені дуже подобається, як виглядає волосся після цього засобу. Прям таке доглянуте, гарне. Так, і ще буде отака новиночка. Ось такий бальзамчик для губ. Ну, я думаю, що це такий буде, як трішки рожуватого такого кольору губки мазати. У мене така червоненька є з полуничкою, вона мені дуже подобається. Дійсно, такий фруктовий ароматик відчувається. Думаю, тут буде такий якийсь солодкуватий аромат є. Це в нас, я відтіночок брала рожевий цукор. Чи, а, цукрове печиво, щось таке. Так, і по розпродажу взяла ще ось такий засіб для навколо очей з вітаміном С. Була дуже гарна ціна, це вже в оновленій формулі, в оновленому дизайні. Мені сподобався тонік з цієї серії. Хочу придбати взагалі всю серію з вітаміном С, тому що вона дуже класна, вона мені дуже подобається. І сам аромат такого апельсину відчувається класний. І, до речі, багато відгуків чула хороших про саме цей крем навколо очей. Він зменшує темні кола під очима і зменшує набряки. Тому, <laughs> думаю, буде такий мати дієвий ефект. Так, наступне, що покажу, це ось такий пробничок замовила. Я його вже протестувала і скажу вам, що, до, до речі, доволі непогана водичка, такий цікавий ароматик. Відчувається солодке червоне яблуко і ніжність білих квітів, такий прям виточений аромат. І є така схожість і в Confidence. Також це в нас і в Become. І дуже мені нагадує і в Confidence. Схожий такий ароматик. Ну, одна лінієчка. Так, і ще пробничок замовила uh, This Moment серії Today, to, Tomorrow Always Т Т А. Це така свіженька водичка, така свіжість зелені, з такої чистої скошеної трави. Це свіже повітря, це хвилі моря, точніше ні, океану, якоїсь такої свіжості. І відчувається така, я б віднесла цей ароматик до чистоти і свіжості. Дуже класний, свіжий ароматик, такий прям свіжий-свіжий, класний. Дуже мені сподобався він. Так, і вирішила ще протестувати ось такий чоловічий ароматик Perceive for Men.
На перші нотки мені, я також його протестувала вже і хочу сказати от перші свої враження про цей аромат. Цей такий свіжий аромат, легкий аромат, не, нас, не з тих насичених ароматів чоловічих, він такий більш такий легенький. Відчуваються нотки отакого типу сицилійського якогось апельсина, отакі нотки цитрусу відчуваються, але сама така головніша, сама така яскрава нотка – це саме лаванди. От мені чомусь лаванди, якось трав і м'яти. Ось таке поєднання із цитрусами. Цікавий ароматик, але хто любить саме от такі трав'янисті, м'ятні аромати і саме хто любить лаванду. Якщо вам лаванда подобається і цитруси в поєднанні з травами, то, думаю, і ароматик це вам сподобається. Ну, цікавий такий ароматик. Так, куди тебе поставити? Не хоче стоять. Так, поставлю отак. Так, і це ще не все. І ще одна в мене цікавинка є. Це також новинка. Дивіться, як упакували. Ультра Color. Це новинка, помадка. В мене в відтіночку Fair Flash. Ось такий відтіночок. Так. Ану, фокус. Так, тут три і шість грами. Це я обрала відтіночок із новеньких. Щось бронза була така, має бути бронзовий, такий саме із блискучих кольорів. І саме, дивіться, помадка сама. Вона ось такому, типу, як сріблі, якісь такі частинки. Не чисто чорна, а отакі якісь сріблі частинки є. Так, подивимося. Дивіться, яка гарненька. Так. Це замовляла по фокусу. О, оце блиск. <laughs> Дивіться, як блистить. Така якась рижувата навіть, таким з коричневим відтіночком. Це з новеньких така буде помадка. Мені взагалі дуже подобаються такі помади з коричневатим відтіночком. Ну, тут навіть така рижинка є, я б сказала, такий колір лисиці. Так, ось такий колір.
Дуже-дуже такий блискучий, саме з блискітками. Думаю, якраз на новорічну ніч я так нафарбуюся. Ось такі в мене новиночки. Дуже мені сподобались саме новинки ось такі а, серія Кеа з вишнею. Я б навіть сказала, це якась черешня, якась така червона, класна, соковита. А, всі мені товари подобаються, які я замовила. Зараз мене прям порадували, зробили трішки мені настрій. Думаю, я вам також зробила трішки, порадувала вас. Всіх вітаю з наступаючим новим роком. Бажаю здійснення ваших мрій, всіх заповітних бажань і е, найкраще, щоб ваші цілі е, здійснювалися, щоб виконувалися цілі всі, які поставлені. І е, бажаю, щоб всі були здорові, е, щоб було благополуччя в ваших сім'ях, щоб все було добре, гаразд, мир, злагода і спокій. І бажаю нашій Україні нарешті перемоги, нарешті миру, мирного неба, як в Україні, так і в кожній домівці. Дякую, що ви були зі мною. Зустрінемося з вами вже в наступному двадцять п'ятому році, дві тисячі двадцять п'ятому році, рік змії. І змія – це дуже така розумна істота, і думаю, ми в наступному році будемо розумними і правильні розумні дії будемо виконувати. Всім до нових зустрічей в новому році. Пока-пока!